Із золотою нагородою з Італії повернувся хмельничанин Микола Кожан. Важкоатлет, що працює у ляльковому театрі, тріумфував на Всесвітніх іграх майстрів серед ветеранів. Це далеко не перший турнір спортсмена. Минулого року чоловік брав участь у чемпіонаті світу. Тоді поступився супернику з Німеччини і здобув срібну нагороду. Цього року на іграх майстрів хмельничанин реабілітувався і вже споглядав на німця з висоти першої сходинки призового п'єдесталу.
80 кг я вирвав і 100 кг в поштовху підняв. Хочеться підняти на змаганнях більше, а в ветеранському спорті, якщо ти не підняв в залі того, то нема що пробувати на помості.
Готував до змагань спортсмена заслужений тренер Радянського Союзу та України з важкої атлетики Михайло Мацьоха. Загалом на Всесвітніх іграх майстрів виступило більше 300 українців. З-поміж них, крім важкоатлета Миколи Кожана, ще двоє хмельничан.
У велоспорті виступав також Володимир Васильковський. І найбільш вдала в нього була гонка «Критеріум», де він здобув друге місце. Досить успішно виступав також найстарший учасник міста Хмельницького, це Михайло Васильович Дюх. Він в волейболі приймає участь. На цей раз їм дещо не повезло. Так вийшло, що Бразилія вийшла на третє місце, другими стали американці, першими стали росіяни.
Тріумфатор Микола Кожан штангою захопився ще під час навчання у виші, тоді брав участь у змаганнях різного рівня і навіть отримав звання майстра спорту Радянського Союзу.
Я зустрічав людей, які жалілись на спорт, отримували травми, а я завдячу тільки спорту. Ну, я живу цим. Це моє, і доки зможу, буду піднімати.
Загалом у місті активно тренується близько 20 спортсменів-ветеранів. У переважній більшості займаються плаванням та велоспортом.